Створена в січні дві тисячі двадцять другого року, за місяць до початку повномасштабного вторгнення, асоціація «Арт-спокуса» продовжує об'єднувати творчих людей вже в сучасних військових реаліях. До чергової річниці створення організації було відкрито виставку художніх робіт митців у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького під назвою «Нам три роки».
Сьогодні наша культурно-мистецька асоціація «Арт-спокуса» святкує свій день народження три роки. Ми е, заснувалися у січні дві тисячі двадцять другого року і навіть не очікували, що це припаде саме на початок війни. Плани були інші. Плани були творити, е, займатися виставковою діяльністю, жити яскравим мирним життям.
Зі святом асоціацію привітав начальник управління культури Миколаєва Юрій Любаров.
В цьому об'єднанні «Арт-спокуса», мені здається, головне слово «об'єднання». І саме сьогодні треба об'єднуватись нам і в культурі, і в мистецтві, і в різних наших поглядах, тому що саме сьогодні єдність – це потрібно. А те, що робить пані Валентина, вона зірка культури, наша визнана, а те, що вона об'єднує різних майстрів, це дуже чудово, три роки вже, і саме під час війни відбулося таке активне життя і становлення цього об'єднання.
Валентина Кривцова підбила підсумки діяльності організації за три роки. За цей час «Арт-спокуса» реалізувала низку виставкових проєктів, провела численні майстер-класи та творчі зустрічі. Її майстри брали участь у всеукраїнських благодійних виставках, мистецьких акціях та фестивалях. В планах цього року розширювати свою діяльність.
Багато планів у нас попереду, адже у нас багато друзів, у нас е, багато ідей, е, у нас участь в грантових проєктах. І ми дуже вдячні усім, хто ці три роки був з нами.
На виставці «Нам три роки» свої кращі роботи представили двадцять п'ять майстрів і майстринь, художників і художниць Миколаєва та області. Це понад шістдесят авторських творів з традиційного та сучасного мистецтва. Організатори заходу кажуть, творча родина «Арт-спокуси» збільшується. До неї вливаються нові митці, а завдяки асоціації миколаївці тепер мають чудову можливість познайомитися з численними талантами Миколаївщини. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».